Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». Сьогодні в нас ось таке нове надходження. Це є Citroen Grand C4 Picasso на роботизованій коробці передач з двигуном 1,6 дизель. Пробіг у автомобіля 263 тисячі. Одна з найкращих комплектацій. Мультикермо, робот, датчик світла, датчик дощу. Тут, відповідно, іде вже сенсорний екран, кондиціонер, парктроніки перед, зад, плюс камера заднього виду, текстильний салон з підігрівом, електросклопідйомники. Автомобіль йде семимісний, відповідно, у нас тут ще два ряди. Та у багажному відділенні ще два сидіння. Якщо вас зацікавив такий автомобіль, вулиця Кільцева, 60, місто Львів. Приїжджайте, оглядайте та купуйте.